Слава Ісусу Христу! Говоримо про другу Божу заповідь. Не взивай на марне ім'я Господа Бога Твого. На перший погляд ця заповідь може здатися простою і зрозумілою, але насправді вона має глибоке значення і закликає нас до важливих роздумів про те, як ми ставимося до Бога у нашому житті. У біблійній традиції ім'я – це не просто слово чи звук, це вияв сутності, туди вкладено глибокий сенс. Кожне з Божих імен, яких ми знаємо в традиції, Бог, Господь, Ягве та інші, позначають Божу велич і святість, і тому взивати просто ім'я Бога без причини – це не просто неправильне використання слова, але й порушення Божої заповіді. Часто так буває, що люди Боже ім'я використовують як вставне слово, або в ті моменти, коли немає що сказати. Ми добре знаємо вислів «О Боже», «О Господи» або «Господи, помилуй». І люди, які вживають в побутовому мовленні, не мають наміру звернутися до Бога в якихось певних проханнях, перепрошеннях. Це, по суті, емоційний вираз, який входить в звичку. І ми говоримо це слово будь-коли. Щоб виконати цей гріх з нашого життя, тобто нешанобливе вживання Божого імені, нам потрібно змінити своє ставлення до мови. Мова – це засіб, через який ми показуємо, чим ми живемо. Особисто, особливо, коли мова йде про нашу віру. Тобто, ми маємо навчитися контролювати свої слова, уникати лайливих в словосполученні виразів і завжди пам'ятати, що ім'я Господа Бога є святе. Кожен з нас вживає Боже ім'я тоді, коли промовляє молитву. Це, так би мовити, звернення до Бога, коли ми щось просимо, перепрошуємо чи дякуємо Богові за певні ситуації в нашому житті або прославляємо Його. Якщо ми перенесемо це на наш людський вимір, уявімо собі, що ми постійно чуємо, як хтось з нас кличе нас самих, і ми відкликаємося на своє ім'я. Підходимо до тих людей, які нас покликали, а виявляється, що ми їм не потрібні, і що вони наше ім'я просто говорили тоді, коли нервувалися, або коли їм нема що сказати. Думаю, що через декілька разів нам би не було приємно, що наше слово, нашого імені і просто викинути на вітер. Так само і з Богом. Коли ми хочемо говорити, коли ми хочемо кликати Бога, коли ми хочемо просити у Бога, і ми називаємо Його ім'я. Але ми тоді мусимо повторювати і вносити в це певний сенс. Але коли ми не маємо на меті звертатися до Нього, то які стосунки ми будемо будувати з Богом? Пам'ятаймо, що Боже ім'я є святе. Так як ми вживаємо Божі імена, це відображає нашу любов та пошану до Бога. Хай наша мова завжди буде чистою, щоб благословити Бога у щоденному житті.